Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп для всіх знаків зодіак з восьмого по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І розпочинаємо ми з нашого першого знаку зодіака – це Овен. І так, на цьому тижні вас очікує зустріч, дзвонок або лист із минулого. Тобто на цьому тижні ви зустрінетесь з тими людьми, з якими довго не бачились, або ці люди із вашого минулого життя, про яких ви дуже довго не чули, не знали, не бачили. Можливо, випадкова зустріч, можливо, запланований дзвіночок, можливо, десь зустрілися в соцмережах. Тобто це люди проявляться із минулого. Також ви будете на емоційному підйомі, вас буде захльостувати такі емоції, шквал. І що стосується ангелів, янголів-охоронців, вони радять, на цьому тижні намагайтеся якомога менше розповідати іншим про свої плани і свої цілі на місяць, можливо, на рік. Намагайтеся е, нікому про це не говорити, щоб це не нашкодило саме вам. Тільці. На цьому тижні вас очікує, можливо, порада або консультація якогось опитного фахівця. Це може бути і по роботі, це може бути і домашні якісь проблеми, битові проблеми, можливо, якесь оточення, тобто людина, яка в чомусь дуже добре розбирається і вам знадобиться ця поміч, ви обов'язково звертайтесь. Також хочу зауважити, щоб ви на цьому тижні якого мі-, яко можна більше е, зверталися до духовного, е, тобто е, намагайтеся на цьому тижні більше е, бути в медитації, читати молитви, читати афірмації, тобто проявляти більше духовність і запускати. Також хочу ще сказати, що на цьому тижні тільців будуть супроводжувати вищі сили, тобто намагайтеся дивитися і шукати символи, знаки послання від вищих сил, тому що ви на цьому тижні будете під покровом вищих сил. Янголи-охоронці вам радять, щоб ви більше розраховували лише на свої сили. Тобто намагайтеся всі свої проблеми вирішувати самотужки.
Близнюки. На цьому тижні близнюки будуть вирішувати дуже швидко свої питання. Це можуть бути питання і по роботі, і вдома, і з дітьми, і з партнером. Тобто на цьому тижні все у вас буде вирішуватися дуже швидко. І тиждень буде дуже таким активним. Також вам радять бути активним, проявляти себе, показувати себе з різних сторон різним людям, намагатися активувати свою діяльність, розкриватися, більше бути відвертим. Також можлива якась подорож, якась мандрівка у вашій сфері. Тобто ви будете вирішувати всі свої питання саме в дорогі. Янголи-охоронці вам радять, робіть все, що від вас залежить. Для раків цей тиждень буде чисто домашнім. Чисто всі питання будуть вирішуватися вдома, з рідними і з близькими людьми. Також він буде проявлятися більше вдома, в домашньому очагі і теплі. Також можливо, що деякі раки на цьому тижні, можливо, будуть вступати в законні відносини, тобто в брачні союзи, і робити свою, создавати свою нову сім'ю. Також янголи-охоронці вам радять, щоб ви якого можна більше дізнавалися щось нового для себе і, звісно, якщо при потребі, радитися, але радитися з тими людьми, які про це більше знають, і більше радитися і своїми домочадцями, тобто з тими людьми, з якими ви проживаєте в сім'ї. А ось леви на цьому тижні можуть змінити свій статус. Це може бути статус і по роботі підвищення, це може бути статус і по житті, тобто змінити свій статус на інший. Наприклад, чоловіка, жінку, це також. Е, можливо, ви зміните свій статус е, навіть десь і по роботі, я маю в виду десь і в соцмережах. Можливо, ви щось зміните на більш е, вищий рівень е, своїх знань і е, свого життя. Тому е, для левів випадає дуже така хороша і добрий момент і шанс змінити щось в своєму житті. Але робити це треба поступово і лише тоді, коли вам це запропонують або у вас з'явиться якийсь шанс. Тому янголи-охоронці вам радять, не чекайте, не лізьте через голову уверх, а зачекайте того слушного моменту, коли це дійсно треба буде зробити.
На дів чекають деякі випробування на цьому тижні, можливо, деякі перепони на досягнення якоїсь мети, можливо, десь якісь е, невирішені проблеми, які будуть стояти, але все це е, мине, це все короткочасні такі моменти. Е, да, на вас чекають такі деякі проблеми, з якими дійсно треба розібратися е, до кінця, вирішити деякі моменти, е, проробити деякі моменти. І навіть янголи-охоронці вам радять, щоб ви поки що смирилися з цим, з цією ситуацією, яка у вас зараз е, появилася. Тому ви деякий час ви повинні вирішувати деякі свої перепони на шляху. Тобто на вас чекають деякі випробування, деякі трудності, з якими ви зіткнетеся. Але якщо ви правильно до всього підійдете, якщо ви зможете знайти той вихід правильний, то ви це все зробите. Але зачекайте, не спішіть все робити, як то кажуть, згаряча. Потерпіть деякий час і все стане на свої місця. А ось Терезів чекає дуже кропітка робота. Тобто цей тиждень ви будете повністю зайняті своєю роботою. Можливо, навіть будете в пошуках якоїсь роботи. Можливо, у вас чекає дуже такий кропітка і забарна робота на цьому тижні. Але винагорода буде після. Тому янголи-охоронці вам радять: працюйте, рішайте і вирішуйте всі свої питання саме фінансового характеру на цьому тижні. Вони всі вирішуться, якщо ви будете прилагати, прикладувати до цього дуже багато зусиль. Все пізнається в праці, тому, Терези, закачуйте рукава і починайте вже сьогоднішнього дня працювати і діяти. Для Скорпіона це буде такий початок тижня для чогось нового, тому що в нього є плани, в нього є задуми, в нього є цілі, але вони ще дуже-дуже в такій ілюзорній схемі, в такому пространстві, в такому ілюзорному. Це лише початок, це лише задум того, чого ви плануєте на цьому тижні. Тому перед тим, як прийняти щось, як вирішити, трішечки Дуже добре продумайте ті всі свої плани і ті всі свої дії, тому що вони стоять на початку всього, і, можливо, щоб ви не помилили, щоб ви зробили саме правильний вибір, тому вам треба дуже все тщательно аналізувати перед тим, як що зробити. І янголи-охоронці вам говорять: зробіть хід конем. А ось дорога випадає стрільцям. Тобто на, цій, на цьому тижні стрільцям потрібно буде вирішувати якісь питання. Тобто в нього дуже багато питань на цьому тижні буде виникати, і що далі робити, як далі робити, як строїть своє життя, як поступити. Дуже-дуже багато. І з такими питаннями стрільцям прийдеться вирішити в якусь подорож, в якусь дорогу, щоб вирішити, щоб зрозуміти, що в кінці кінців треба зробити. Але дуже хорошим помічником буде янголи-охоронці, коли вони радять стрільцям на, на цьому тижні шукати кругом компроміси. Тобто перед тим, як щось вирішити з якоюсь людиною або з якоюсь подією, по-перше, треба знаходити компроміси, компроміси кругом, шукати баланс між матеріальним і духовним, між роботою і сім'єю, і між собою і Всесвітом. Тому, стрільці, шукайте компроміс і вирушуйте у подорож. Грошові питання на цьому тижні буде вирішувати і Козеріг. Тобто Козеріг буде в пошуках нової роботи, буде в пошуках нового забезпечення собі, нового заробітку якогось, тобто фінансові питання будуть вирішуватись у Козерога. Це будуть невеликі е, такі, навіть надходження на цьому тижні, якщо і будуть, то вони будуть невеликими, е, такими початковими. Новину хорошу вони почують, які будуть пов'язані саме з фінансами. І янголи-охоронці також вам радять. Думайте про майбутнє, більше сфокусуйте свій погляд і свої думки на майбутнє. І також не пропускайте ту, той шанс, який вам випадатиме, і робіть все можливе для того, щоб ваше фінансове становище полегшало.
Також фінансовий тиждень буде і у водолія. Але якщо козироги будуть шукати прибуток, будуть нові можливості, або навіть і буде надходить, але це буде пов'язано з роботою, то е, у водоліїв це буде подарунок, буде якийсь сюрприз. Вони отримують якусь фінансову допомогу завдяки своїм близьким людям. Тобто це можуть бути і батьки, це можуть бути і дідусі, бабусі, це можуть бути і е, тітки, дядьки, тобто ті люди, які у вашому оточенні, самі-самі близькі люди. Можливо, це якийсь подарунок, можливо, якісь такі сюрпризи будуть вам готувати саме для вас рідні. Також янголи-охоронці вам радять, щоб ви вже нарешті не жили ілюзіями, не мріяли про щось, а вже просипалися, прокидалися і почали щось робити. Вже пора діяти. Земля прокидається, рослини прокидаються, все прокидається уже у квітні, тому нам також треба час прокидатися і час діяти і щось робити. Особливо на цьому тижні для водоліїв. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це знаки риби. Для риб цей тиждень буде повністю загадковим і е, таємним, тому що дуже багато таємниць, можливо, відкриється, або ви станете свідком якоїсь таємниці. Можливо, вам відкриють люди якусь свою тайну, або навпаки, від вас будуть щось приховувати, від вас будуть щось розповідати, ну, не все те, що ви, вам треба почути. Також хочу зауважити і те, що, можливо, деякі люди будуть навмисно втручатися у ваше життя енергетично, тобто щось робить тайне проти вас. Тому будьте обережними, мало спілкуйтеся і наблюдайте, намагайтеся дивитися, е, знаходити біля свого дому, будинку, подвір'я, можливо, якісь чужі предмети, чужі речі. Намагайтеся від них позбавлятися. Також янголи-охоронці вам радять про те, щоб ви не спішили. На цьому тижні не приймайте дуже таких категоричних рішень. Тобто, якщо у вас хтось з'явиться в житті, не спішіть приймати його в своє життя. Якщо ви з кимось не в ладах, не спішіть цю людину від себе відштовхувати також. Дайте час саме в цьому тижні, дайте час, щоб все розміркувати, все обдумати і все вирішити досконало. Тому що цей тиждень для вас буде повністю загадковим і таємним. таємним. Також ще хочу додати, що на цьому тижні, можливо, багатьох риб очікує ще й і вагітність. Тому будьте дуже особливими і дуже уважними. Ну що ж, а я на цьому буду завершувати свій гороскоп на тиждень. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропускати слідуючі гороскопи на слідуючий час і місяці для всіх знаків зодіак. Ну а з вами була я, Лариса. Бережіть себе і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Всім па-па!